Один з найбільших досягнень у 2025 році. Команда. У нас зараз нереально крутіша команда. Ми плануємо заказати від 30 до 50 нових траків. Будемо розвивати і flatbed, і reefer.
І про 10 нових траків, які я вам вже сказав, будуть вже сьогодні, повинно 5 прийти. Якщо хтось шукає роботу, пишіть нам.
Будемо старатися вийти на revenue в 50 мільйонів. З'їхав з дороги January 1st, 2026. Але це є частина бізнесу. Коротше, получили FreightGuard ще, правда, 31 числа.
Цей рік дійсно підкреслив всі, скажімо, такі слабкі зони в компаніях, які були недопрацьовані. В цьому відео ми вам розкажемо про реальність, що ми змогли, що ми не змогли і куди ми рухаємося.
У нас рік почався дуже весело. У нас вже був і accident, і FreightGuard report. <laughs> Дуже смішно все. Ну так, типа, святкуємо ми Новий рік. 12 година, там 15 хвилин. Тільки зустріли Новий рік. Бачу смс-ку в чаті. Водій попав в аварію, зробив jackknife. Слава Богу, що jackknife тільки був, що там немає інших людей, які пострадали. З'їхав з дороги. Отак, типу, знаєте, report присилають і там пише January 1st, 2026. 15 хвилин після Нового року і вже отакий апдейтик прислали. Ну, коротше, було дуже неприємно, але це є частина бізнесу. От бачите, хтось не хоче такі смс-ки получати в новорічну ніч, то він і не займається бізнесом. Але як ми вже вибрали цей шлях, тому ми до цього адекватно ставимося, надіємося, що все буде нормально, трак відремонтуємо і будемо рухатись вперед. Коротше, не сильно кипішуємо на рахунок цього, бо немає постраждалих. Це мене радує, це найголовніше. Коротше, получили FreightGuard ще, правда, 31 числа. Там водій не відповідав щось, непонятно, чи встигав на пікап. Постійно йому писали, що відбувається, які справи, але він щось отак схарився, коротше, і лупанув на нас FreightGuard. Прийшов той FreightGuard на основну пошту, і от сьогодні тільки це замітили, що він взагалі появився. Тому, знаєте, новорічна ніч, всім брокерам, типу, треба покрити вантажі. Понятно, що там, якщо треба щось канцелювати, а це trucking, тут вірняково треба щось канцелювати, нічого не буде ідеально, траки ламаються, водії, блін, щось пропадають. Ну, це життя, це таке, без цього ніяк. FreightGuard вирішимо, я надіюся. Брокер його зніметь, він прям сам каже, що був трохи злий, тому подивимося, що з цього вийде. І аварію також заплатимо, відремонтуємо, підемо в мінус.
Так почнемо рік. Але що робити, друзі? Що робити? Тут від цього нікуди не втечеш. Реалії бізнесу. Коли ви там думаєте, що як класно живуть там бізнес-власники, то згадуйте за цю ситуацію і думайте, чи ви би хотіли, наприклад, займатися аварією в новорічну ніч. Чи ви б взагалі хотіли получати такі смски? Тому що мені здається, що робота бізнес-власників дуже сильно недооцінена. Основна маса людей думає, що все, що вони роблять, то і бабки получають, і згрібають, і потенційно нічого не роблять. Це якщо, знаєте, бізнес класно побудований і не видно роботу власника. Бо тому що є такі водії, які люблять, коли власник бізнесу, у нього там 100-150 траків, він приїде на ярд в неділю, зробить йому якісь там двері, поремонтує щось там. Якщо власник бізнесу працює руками, їм це капець як подобається. В нашому випадку це не так. Ми з Віталіком не приїжджаємо в неділю, не ремонтуємо. Ми навіть не встигаємо, на жаль, не встигаємо з усіма водіями познайомитися. Але ми робимо багато іншої роботи, набагато більше, ніж вам здається. От ви получаєте зарплати вчасно, це можете подякувати нам, тому що ми налаштували процеси, ми наймали людей, які працюють, ми робимо все так, щоб у вас були кошти вчасно. Неважливо, чи це Різдво, чи це День подяки, чи це Новий рік. Ну, якщо там банки, звичайно, що, то це вже інше питання.
Почали 2025 рік і зразу проблеми. Це проблеми були у всіх. Зразу в лютому, в кінці лютого дуже почали просідати ціни. Ціни і так були херові, і вони почали ще більше падати. Компанії в один момент стало непросто. І ми розуміємо, що ми, в принципі, витягуємо з ринку максимум. Тобто, якщо ми там їздимо по 2,20, ну, максимум, що ми можемо зробити 2,22, 2,23, 2,25, там в кращих днях. Це максимум, що можна зробити. Якщо ринок не дає, ну, то ти не можеш заробити. Дуже сильно сфокусувалися на витратах компанії. Ми залазили прямо там в кожну транзакцію, ми дивилися, що це таке, чи можемо ми зменшити ціну на якийсь сервіс, яким ми користуємося. Дуже багато що було пророблено. Ми, ну, декілька тижнів ми сиділи і просто працювали над тим, щоб зменшити витрати в компанії. І це вдалося. Зменшили дуже багато витрат. Ми почали вибудовувати процеси. Ми змінили програму, в якій ми користуємося. Не TMS, а іменно такі як Task Manager, там внутрішню систему для компанії ми змінили. Ми перестали працювати в Телеграмі. Ми по-новому вистроюємо бізнес-процеси в компанії, передачу даних в компанії.
Стараємося максимально все робити через таски, щоб ніде нічого не забувалося. Ми заборонили всім користуватися Телеграмом. Деколи люди до сих пір, я бачу, переписуються, десь там щось, десь до когось підійдеш, Телеграм відкритий, но ми над цим працюємо і це буде закінчуватися. Телеграму в нашій компанії більше не буде. По кількості траків ми планували більше, нам не вийшло. Я не хочу аж казати, скільки ми планували, тому що там, коротше, в районі 200 траків ми планували, не вийшло. Ми десь на піку ми мали десь близько 150 траків, десь колись потім свята, зараз, понятно, під кінець року вони менші, тому що ми рахуємо тільки активних траків. Не вийшло нам дійти до тієї кількості траків, якою ми запланували. В власних траках ми якось рухалися в ту сторону, але не до кінця ми змогли справитися з задачею з owner-оператором. Рік був непростий, owner-оператори ламаються, ламаються траки, немає грошей їх ремонтувати потім. Ну і ми не змогли дійти до тієї кількості траків, яку ми собі планували. Ми прямо на початку року ситуацію стабілізували, ми її зрозуміли, ми її вирівняли. І, в принципі, все було нормально. Ну, всі знають, що компанії працюють зараз там в ноль мінус, маленький плюс, ніхто не заробляє зараз ніяких великих грошей. Да, саме чітка зараз, напевно, якась там композиція, це там один власник тракової компанії, в нього 5 траків, ще, можливо, якісь виплачені ці траки, класні водії. І в такому випадку ще, можливо, якісь гроші там відкладаються, можна щось думати. Так, коли ти вже велика компанія, коли в тебе дуже багато великих витрат, і потрібно нових людей наймати, нові позиції ще якісь відкривати для того, щоб розвиватись, а так не виходить. Тому прибутку в нас збільшити не вийшло. Я вам скажу чесно, він зменшився. Кількості траків ми не дійшли. Ми не обклеїли траки. Ми хотіли їх обклеїти, хотіли якось надати бренд. Ми дуже багато зробили всього для бренду, але не до кінця, нам не вийшло. Відкрили шап, все було класно. Це така, скажімо, була наша серйозна ціль, але в загальному ми хотілося би прям, не знаю, бути в якомусь такому великому там терміналі, де в тебе є шап збоку, офіс, все в одному місці, де все дуже легко дістається. По гросу. По гросу ми там, звісно, теж планували набагато більше, тому що ми робили прогноз на кількість траків, а кількість траків ми прогнозували більше. Трошки ми були занадто оптимістичні, скажімо, на початку року, коли ти реаліст, ти готовий більше до проблем, до якихось, які тебе можуть чекати і йти не по плану. Коли ти сильно оптиміст, Ти дуже сильно <laughs> можеш розстроюватися і кіпішувати, що все йде по одному місцю. Наскільки рік був важкий, що він заставляв завжди бути в тонусі, він не давав розслабитися, він завжди тебе якось так напрягав. Були аварії. Можливо, хотілося рік прожити без аварій. Не прожили ми рік 25-й без аварій. Розбили ми нормальну кількість траків. Тоталів, здається, не було, наскільки я зараз пам'ятаю, но декілька серйозних аварій у нас було. Були траки, влітали в машини, в трафік. По нашій вині. Водії, скажімо, хтось в телефоні міг завтикати, напевно, як ми думаємо, водії, понятно, кажуть, ні. Що ми не зробили? Ми не встигли поставити в 25-му році подвійні камери, до чого ми йдемо. Так що хтось тут нас дивиться, ну, це safety, це дуже потрібна штука. Ми будемо ставити двосторонні камери в траки. Ми взагалі думали там 3060 ставити, але по ціні воно дорого. Owner ам не змогли поставити самсари, камери, хоча ми над цим дуже сильно, якби, ми про це говоримо, але, як я розумію, ми не допрацьовуємо. Ми не допрацьовуємо в тому плані, щоб заставити owner-операторів мати камери.
В нас в компанії появився executive level в цьому році, тобто ми маємо директорів. Я вважаю, що це кайф. Коли в тебе вже є розумніші люди, ніж ти в компанії, ти вже починаєш від цього дуже сильно кайфувати. По прибутковості, напевно, це не найкращий рік, але нічого, як мінімум, ми повибивали там багато різних дискаунтів від різних людей, що також дуже приємно є. Були, звичайно, що дуже погані моменти, негативні, але ми зібрали себе в руки і рухалися вперед. Тому немає на що жалітися. Рік був важкий, але дуже класний. Мені сподобалось. Я надіюсь, що 26-й рік буде не гірший, ніж 25-й. Якщо би було таке, як 25-й, можна жити, можна працювати, розвиватися, не все так погано. Головне, щоб не було гірше. У мене також є апдейт. Мені партнер по бізнесу купив машину. Ну, дивіться. Новесенька, brand new тачечка. Коротше, я приїжджаю в офіс, а тут машина стоїть. Я думаю, ніхіра собі, Віталік, ну ти красавчик. І от Віталік, от бачите, тачку мені купив. Ну це от таких партнерів треба мати. Я вже це неодноразово чув в багатьох різних роликах, що партнери купляють машину. Я думав, це міф, але це реальність. <laughs> Так що таке от. І в мене, і Віталіка тепер нові машини, хамери електричні. Подивимося за декілька місяців, чи вони нам будуть подобатись, чи не будуть подобатись. Їдемо на shop, їдемо глянути, що там відбувається. Ситуація на ярді. Маємо два flatbed а, три dry van а. Скоро вони всі поїдуть. Ще два dry van а. Трейлери у нас завжди будуть на ярді, тому що ми завжди юзаємо їх як локальний водій. Це owner. Зараз я надію, що виїде. Ну, truck уже заведений, а це означає, що він буде виїжджати. Що там, тато, робите?
Jackknife. І отак ми дивилися відео, як це сталося. І водій просто їхав спокійненько, 30 миль за годину, і просто його отак занесло, склався. І колеса добрі, і все добре було. І Jackknife, я думаю, що цей truck це буде total loss. Я думаю, що вже все. Нічого з нього не вийде. Не вийде нічого з ним зробити. І рама пішла, може, і кабіна пішла, то цілком реально, що його повністю спишуть на ноль. Неприємність, неприємність, але що робити? Пройдемося по таких головних моментах того, що ми зробили, і ви вже собі будете вирішувати, чи був цей рік для нас важкий, чи ні. 25-й рік в загальному був цікавий. 25-й почався в нас дуже важко, дуже важко, як ніколи в житті. Січень ще був нормальний, в лютому вже почалися такі трохи проблеми. В березні ми прийняли рішення звільнити 10 людей в один день. Було печально, деякі були дуже класні люди, деякі були не дуже класні люди, але ми це зробили, ми звільнили, дехто вже сам почав звільнятись, тому 10 людей десь, чи може навіть 12 людей пішло з компанії. В той момент ми думали, що йолки-палки, це дуже важко і дуже печально, але якщо дивитися на перспективу, це повпливало на компанію дуже і дуже позитивно. Ми нарешті позбавилися тих людей, яких не могли позбавитися раніше. Деякі з них були, ну, хороші, але роботу не дуже класно виконували. Тому я думаю, що то рішення, яке ми зробили, дуже позитивно повпливало на розвиток компанії.
Дуже багато нам деколи говорили, о, там навіть під відео писали, що у нас там лише там якісь, скажімо, афроамериканці водії. Нас не тільки афроамериканці водії, у нас дуже багато класних водіїв і українців, і всіх. Але там писали, і ми ніколи не були проти, ми не завжди фокусувалися тільки на українцях чи там на рускомовних чи ще щось. Ми завжди працювали зі всіма і вчились працювати зі всіма. Прийшов закон, водії, які не вміють спілкуватися по англійській мові, out of service. Хтось не має документів на роботу, забирають траки і так далі, далі. Куча, куча цих нюансів. Нам все було класно. Я не кажу, що все було ідеально, у нас там може один водій, два звільнилися теж. Це не було прям 100% нас не зачепило. Але 99 десь, 90% в нас не було проблем от тих, яких стикнулися ті компанії, в яких тільки там наші водії, там всі там на work authorization, емігранти, U4U і так далі. Це так нам сталося. Напевно, більше нам повезло, ніж ми для того сильно щось робили. Але от нам вийшло ці всі нововведення, ці всі правила пережити досить, досить неважко.
Тому ми не відчули сильно якихось проблем в тих нових законах, які от появились. Можливо, і наоборот, через ці закони зараз почали піднімати ціни, а в нас траки їдуть, в нас траки не стоять. І, в принципі, в нас досить все непогано. І про 10 нових траків, які я вам вже сказав, будуть вже сьогодні повинно 5 прийти. Якщо хтось шукає роботу, пишіть нам. Ми працюємо зі всіма. <laughs> Ми працюємо і з білими, і з темними, і з коричневими, і з жовтими, і з жінками. Нам без різниці. Ми вміємо працювати з людьми, з любими людьми. Ми не тільки хочемо там, о, я тільки буду українець, я тільки буду українців набирати і все, крапка. Ні, дуже багато класних водіїв є з різних країн. Пишіть нам, якщо хтось хоче роботу, і в нас зараз буде більша кількість траків.
Shop купили. Також було дуже приємно, але потратили дуже багато коштів на це все, дуже багато зусиль приклали цьому всьому, найняли нових людей, механіків, shop-менеджера. Коротше, це було таким одним дуже важким моментом, тому що ми не мали shop а раніше, ми не знали, як воно все працює, ми не знали, які інструменти треба купляти. Тобто на це ми потратили багато свого часу, що є також важливо, тому що інколи час вирішує все. Помінялися, я би сказав так, правила гри на ринку вантажоперевезень. Rate був весь рік стабільний, але стабільно поганий, я би так сказав. Він як почався в 23-му році, так він і не змінювався практично за ці всі роки. Rate був такий стабільний, volume, тобто кількість вантажів, також була стабільна. Навіть, я би сказав, трохи краще, ніж в минулому році, через те, що там flatbed и сильно пішли вгору по rate ах в цьому році, ніж в попередньому. Тобто було не все так погано з цієї частини. Дуже сильно вдарили тарифи по кишені. Кожен truck став дорожчий на пару тисяч доларів. Якщо ви купляєте там багато траків, нормально відчуєте по грошах. Найважче було боротися з кредитами, важко було їх получати, тому що купили shop, купили багато траків на початку року, і вже під кінець року це вже ставало важчим і важчим. Півмільйона за shop заплатили за все кешу. Тобто баланс рахунку зменшився на півмільйона. І коли банки це бачать, вони розуміють, що щось тут відбувається. І вони не дуже сильно вже хочуть якби давати багато кредитів під траки. Тому це було таке дуже важке з правами ситуації. Ввели ото закон про мову, який також дуже сильно повпливав, ну, можливо, не на наш бізнес, але в загальному на бізнес вантажу перевезень. Почали оці non-domicile права канцелювати. Багато водіїв вийшло з ринку. Коротше, конкурентоспроможність для тракових компаній на рахунок українських водіїв дуже сильно зросла. Тракові компанії почали там перебивати ціни, платити більше, бо тому що є компанії, які тільки спеціалізуються на українських водіях. І це, звичайно, що б'є по всіх інших. Ми не сильно спеціалізуємося по українських водіях. І якщо ми платимо, наприклад, там, ну, грубо кажучи, 60 центів чи 65, компанії, які дуже сильно спеціалізуються по них, починали платити набагато більше, на 5-10 центів більше, лиш би до них прийшли, бо попередньо від них дуже-дуже багато водіїв позвільнялося через оці качелі. Багато водіїв вийшло з ринку, особливо українських водіїв або тих, які не вміли розмовляти англійською мовою. Також дуже сильно повпливало, особливо на наші компанії, російськомовні компанії. Тому рік був в цьому плані дуже важкий. Він буде ще важчий. Є вже ці нові правила по Non-Domiciled Carrier. Якщо у вас якісь там водії працюють Non-Domiciled, то, можливо, і ви станете таким carrier ом, перестануть вам давати вантажі. Коротше, повводили нових куча різних правил. Ну, подивимося, як воно буде. Воно все кожним роком воно все стає жорстче, важче, тому треба буде, коротше, сильно працювати, сильно налаштовувати нашу систему так, щоб воно працювало все як годинник, і наші ніякі оці зміни нас не торкалися. 25-й рік дуже багато компаній виніс з ринку, дуже багатьох почалися проблеми в 25-му році. Важкий рік робить тебе сильнішим. Якщо ти протримуєшся в ньому, якщо ти пристосовуєшся до цього, то якщо наступний рік підніметься хоча б на 5%, і нам буде на 5% легше, що є дуже класно. Звичайно, що цей рік, він був такий рік заощаджень, я би так сказав. Ми траки докуповували, звичайно, що, але ми не переїжджаємо в ніякий інший офіс, нічого кращого ми не придумали. Наймали людей, компанія все одно в цей поганий рік виросла. Ми додали десь 30 чи 40 трак в цьому році, декілька owner ів. Ми надіємося, що потенційно воно стане краще. Тому така от ситуація. Якщо зробити такий підсумок, то 25-й рік перестав жаліти такі слабкі, я би сказав, системи, слабкі структури. І 25-й рік зробив так, що всі, в кого це було, вийшли з ринку. Тому 25-й рік в загальному був непростий. Що ми зробили в 25-му році? Який прорив стався в 25-му році для нашої компанії? По-перше, компанія виросла десь на 15-20%. Ну, небагато, але виросла. Виросла по кількості траків, виросла по revenue.
Якщо раніше у нас там були гроси там 27-28 мільйонів, то зараз 35. Тобто все ще в поганий ринок, важкий ринок, з усіма цими перебоями, з усіма цими проблемами з водіями, компанія росте. Це є дуже позитивно. Що, напевно, найкраще сталося, як я вже і раніше казав, це shop. Shop – це було одне з найважчого, одне з найскладнішого, був важкий процес покупки shop у, дуже багато документів запрошували банки. Коротше, але ми це перебороли, витягнули той shop. Важкий був дуже продавець, який хотів палки в колеса ставити, але ми це все пройшли. Shop – це, мабуть, що такий один з найбільших досягнень у 25-му році. А може й друге, це, <laughs> а не найбільше. Мабуть, що найбільше це команда, насправді. Щось я цей перевзуюсь, як то кажуть. <laughs> Ні, насправді команда. У нас зараз нереально крутіша команда, якої в нас раніше ніколи в житті не було. Якщо я раніше думав, що у нас були хороші команди, то зараз у нас прям, ну, дуже сильні, дуже стратегічні, дуже все роблять класно. У 25-му році ми навчилися не просто закривати пожари. Знаєте, коли от там щось горить і ти просто то тушиш. Ми вже нарешті навчились зробити так, щоб цих пожарів не було. І це, мені здається, одне з найбільших досягнень, яке ми зробили в 25-му році. Це, напевно, те, на що ми потратили сотні годин, якщо додати всіх людей, які працюють в компанії, це на те, що ми потратили там, не знаю, сотні годин мітингів, де ми це все розбирали, де ми це все планували, де ми це все систематизовували, створювали процеси, відшліфовували процеси, бо тому що створити процес – це одне, а от зробити так, щоб він працював ідеально, це вже зовсім інше. Ми зробили таке одне з найважчого, що ніхто про це не бачить, ніхто не чує і не знає. Це така в нас появилася в компанії CRM, але не просто для генерації там лідів чи чогось, щоб спілкуватися з потенційними водіями чи кастомерами, а для того, щоб всі люди в компанії, всі водії в компанії могли спілкуватися, де кожному працівнику в компанії можна подивитися, як робиться один чи інший процес, де є компанійська структура, де є компанійські чати. Тобто повністю все-все-все, що в нас є в компанії, зараз у нас є в цій CRM. Це дуже велике досягнення, це було дуже-дуже довго і дуже сильно важко. Це, звичайно, що ще не кінець, але ми будемо рухатись вперед.
Найняли дуже багато крутейших водіїв, класна команда водіїв зараз. Ті, хто з нами залишився, вони працюють, досягають вершин. Ми ввели дуже багато різних бонусних систем для водіїв. І зараз топові водії получають до основної ставки плюс 10 центів, якщо вони виконують всі умови бонусів. Такі водії є, такі водії існують, і ми це бачимо по стейтментах, і водії реально щасливі з нами. Це дуже велике досягнення в компанії. Почали працювати з кастомерами. Вибудували нову систему роботи з кастомерами. Зараз у нас є два диспетчера, які працюють в компанії, які мають свою команду асистентів, які мають свій пул водіїв, з якими вони працюють. Працюють напряму з кастомерами, працюють напряму з контрактними лініями, що також, я вважаю, що це також нереальна заслуга, важка робота, яку проробили наші люди в компанії. Це також, ну, народ, хто не працював, той не знає. Знаєте, якщо ви зараз там їздите на траках і думаєте, що це все фігня, повірте, це нереально, нереально складна робота, на яку ти витрачаєш години дорогоцінного часу. Купили у 25-му році дві компанії, які будемо розвивати потенційно, які будемо вдосконалювати, розвивати, переводити водіїв. Зробили такий непоганий ребрендинг нашого всього холдингу, відкрили холдинг. Надіємося, що 2026 рік буде ще набагато краще, ніж 2025. Надіємося, що ми досягнемо значно більших і значно кращих результатів. Надіємося, що маркет дасть нам можливість таку, тому що без маркету це буде дуже важко, як воно було у 2025 році, але ми справимося. Ми справимося, ми тут, ми нікуди не тікаємо від відповідальності, ми вирішуємо всі наші проблеми, і до нас можна дозвонитися в будь-який момент, дописатися, ми тут. Будемо ділитися нашими планами на 26 рік. Ми плануємо заказати від 30 до 50 нових траків. Будемо розвивати два напрямки в диспетчуванні, тобто будемо розвивати і flatbed, і reefer. Будемо старатися як мінімум це зробити. Будемо наймати більше водіїв під цих дві платформи. Будемо наймати диспетчерів. Диспетчера вже є, тім-ліди вже є, тільки треба почати сетапити водіїв під такі платформи. Нам туго йде, якщо чесно, флетбеди дуже туго йде, ріфери набагато легше, ніж флетбеди. Так що треба просто концентрувати свою увагу там і лупашити, рухатись вперед. Працювати над, звичайно, що оптимізацією всіх процесів компанії, починаючи від HR, Від найму, від орієнтації і закінчуючи диспетчерами, те, як вони, наприклад, спілкуються з водіями, як вони їм пишуть, що вони їм пишуть і так далі. Найм водіїв буде набагато жорстчий, кращий, де ми будемо відбирати самих сильніших, самих кращих. Будь-кого попало, наймати на роботу не будемо. Найм диспетчерів буде дуже жорсткий, я би так сказав. Будемо розвивати напрямок наших кастомерів обов'язково, добирати нових механіків в shop, будемо там той напрямок розвивати. І у 26-му році будемо старатися вийти на revenue в 50 мільйонів. Подивимося, як воно буде. Знаєте, якщо ви ростете, добираєте, докуповуєте траки, воно все дуже реалістично. Будемо продавати багато траків, здавати в lease траки. Процеси будуть, коротше, розвиватися, йти вперед. Будемо надіятися, що market нам це дозволить зробити, а якщо не дозволить, будемо більше концентрувати уваги на стабілізації всього, що в нас зараз є. Ціль вижити і розвиватися, але не будемо просто так, знаєте, закидувати, щось робити, непонятно що, не будемо відкривати там якихось 600 нових напрямків, бо я вже це чую неодноразово, що люди кажуть, то в мене там 20 бізнесів, 16, 18, неважливо. Справді, то один бізнес приносить гроші і фінансує ту всю іншу херню. Тому будемо старатися такого не робити. Так, друзі, ми трохи вам розказали, що було в 25-му році, розказали, що буде в 26-му році. Тому, якщо ви шукаєте стабільну і хорошу компанію, то звертайтеся до нас, тому що ми будуємо стабільний бізнес надовго, а не якісь там, знаєте, закрили, відкрили, заробили, намахали, обдурили і поїхали далі. Так що майте на увазі, наші контакти завжди є. Якщо вам щось таке цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть і будемо працювати.